Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Рада тебе бачити на нашому занятті. Сьогодні ми знову відправляємося до країни звуків. Давай згадаємо, що таке звук. Звук – це те, що ми чуємо. Та звуки мови – це те, що ми ще й промовляємо. Так? Звуки бувають мовленнєві, так? Ті, що ми промовляємо і чуємо, коли з нами спілкуються. Та звуки немовленеві, наприклад, звуки довкілля, природи, транспорту, тварин та інші звуки. Ми з тобою вже вивчили два мовленнєві звуки. Звук О і звук А. Давай їх повторимо. О, А. Добре. Якщо ці звуки ми можемо заспівати, то ці звуки ми називаємо голосні. Правильно. Звуки, які довго співаються, називаються голосні звуки. Сьогодні ми познайомимося ще з одним звуком новим. Та спочатку послухаємо віршик.
Ти, корівонька, чому все говориш му та му? Певне, їсти хочеш, лиско. На лужок піди, він близько. Та гляди, не забувай, молочка, корівко, дай.
А давай з тобою пригадаємо, як говорить коровка. Му. Так? А давай ще раз, тільки по-особливому. Дивись як. М. Так теж говорить коровка. М. Давай повторимо. М. Молодець. Сьогодні ми познайомимося зі звуком М. Звук М ми промовляємо з допомогою губ, голосу. Якщо звук промовляється за допомогою губ, то цей звук називається приголосний. Приголосний.
Якщо звук промовляється за допомогою губ, то цей звук називається приголосний. Звук М приголосний. М. Який звук? Приголосний. Про який приголосний звук ми будемо сьогодні говорити? Так, про звук М. М. Давай придумаємо йому позначку. Якщо коровка каже М, нехай звук М це буде коровка. Коровка, звук М. Добре. Тепер корівка хоче, щоб ми трошки пограли та віднайшли звук М. Знаєш як? Якщо ти будеш чути звук М, ти його хопай долоньками. Якщо чутимеш інші звуки, то їх хопати не треба. Давай подивимось. М. Схопила. У не треба. А, О, М. Схопила. Далі граємо. У, І, М, О, А, М, Е, М, У, М. Молодець. Дуже уважні вушка у тебе. Дуже добре. А тепер трохи відпочинемо та пригадаємо нашу пальчикову гімнастику. Пригадаємо. Має стовбур дерева багато гілочок. Листячком барвистим бавить діточок. Ось так. Молодець. Молодець. А тепер коровка пропонує нове завдання. Дуже цікаве. Нам потрібно знайти слова зі звуком М на початку. Давай дивитись.
Подивимось, які малюнки ми бачимо на картинці. Медведик, малина, мураха, м'ячик, мухомор. А тепер спробуємо дізнатися, чи підходять ці зображення нам та чи починаються вони на звук М. Давай слухати уважно. Медведик.
Медведик починається на звук М. Першим ми чуємо звук М. Медведик. Добре, наступна картинка малина. Малина. Підходить нам малина? Так. Слово малина починається на звук М. Наступне зображення мураха. Мураха. Чи підходить нам слово мураха? Так, мураха починається на звук М. Добре. Наступне слово м'яч. М'яч. Чи підходить нам слово м'яч? Так. М'яч починається на звук М. І ще у нас залишився мухомор. Мухомор. Підходить нам слово мухомор. На який звук починається? Так, на звук М. Ми чуємо звук М на початку слова мухомор. Подивимось ще одну картинку та спробуємо знайти слова зі звуком М на початку слова. Тобто ті, що починаються на звук М. Ми їх чуємо спочатку. Ну, дивись. Камінь, молоток, мед, дім, метелик, м'яч, змія, медведик. Самостійно відшукай слова, які починаються на звук М, а потім ми перевіримо. Якщо тобі потрібно більше часу, постав на паузу. А тепер будемо перевіряти. Камінь підходить? Ні, слово камінь не починається на М. Молоток підходить? Так, молоток починається на М. Мед підходить. Слово мед починається на звук М. Дім не підходить. М'яч починається на М. Змія Не підходить. Метелик починається на М. Медведик починається на М. Дуже добре.
Дуже добре. Ми з тобою знайшли всі слова зі звуком М. А тепер я пропоную познайомитися з літерою М. Дуже добре. Ми запам'ятаємо, що це літера М. Так, давай тепер з тобою пригадаємо, з яким звуком ми сьогодні познайомилися. Так, зі звуком М. Ми його промовляємо з допомогою чого? З допомогою губ. Так, якщо звук промовляється з допомогою губ, то він який? Приголосний. Добре. Тобто ми запам'ятали, що звук М приголосний звук. Так? Добре. Далі ми з тобою грали в гру. Яку? Так, знаходили слова зі звуком М на початку слова. Добре. А з якою літерою ми познайомились? Так, з літерою М. Добре. Ще ми запам'ятали, що звук М – це звук кого? Коровки, да? Коровка каже М. Добре. Я пропоную тобі разом з батьками зробити невеличке завдання. Викласти літеру М з паличок або олівців, або стрічок. А ще спробувати написати літеру М з допомогою батьків. Я думаю, у тебе все получиться, все буде добре. А я кажу тобі до побачення і дякую за наше заняття. До зустрічі!